Як ви могли таке вчинити з рідним сином? Це щоб він до вас переїхав? Та він же ні їсти не може, ні дихати. А ви ніби не знаєте. Ви аж сяєте, а він ні живий, ні мертвий. І ви, типу, ні до чого. Вибачте, дуже приємно. Я сама не знаю, про що думала. Я, мабуть, піду. Я уявлення не маю, що відбувається. Я не знаю, але я подумаю. Вибачте, що потурбувала.